Виробниче об'єднання «Стальканат Сілур» вже не перший рік працює на криворізькому ринку з технічного обслуговування ліфтів та систем диспетчеризації. Крім цього, підприємство виконує капітальні ремонти з заміни та модернізації ліфтів. Багато підйомників у Кривому Розі відслужили двадцятип'ятирічний гарантійний термін, тож спеціалісти дають ліфтам друге життя.
У дві тисячі чотирнадцятому році наше підприємство виконало роботи на шістнадцяти адресах будинків, які знаходяться в комунальній власності, та на двох адресах в будинку, який підпорядковується О С Б Б. Таким чином, підприємством було виконано роботи щодо заміни вісімнадцяти ліфтів. Перш за все, хочу відзначити, що ми здійснюємо роботи щодо заміни на домах, які вже введені в експлуатацію більше як сорок років та більше, тому від самих застарілих до більш нових у використанні.
В середньому заміна одного ліфта обходиться міському бюджету приблизно в триста сорок тисяч гривень. У цю суму входить декілька складових.
Роботи щодо заміни ліфта включають також процедура для того, щоб здійснити зазначені роботи, це виготовлення проєктно-кошторисної документації, експертиза зазначеної кошторисної документації, виконання самих робіт підрядних, проходження авторського та технічного надзору. Все це безпосередньо коштує певні кошти. Тому для того, щоб ввести в експлуатацію та зареєструвати ліфт, щоб він був придатний для використання в подальшому, безпосередньо зазначена сума десь біля трьохсот сорока тисяч.
Після капітального ремонту ліфт отримує новий паспорт експлуатації ще на двадцять п'ять років. Зараз готуються до введення в дію два ліфти по вулиці Леніна, одинадцять, що у Центральному міському районі. В них були замінені канати.
Зараз ведуться підготовчі роботи, виконується ремонт машинних приміщень, е, входів у ліфти, е, посадочних е, площадок. От, і е, виконується е, технічна документація, паспорти готуються на експлуатацію, ввод в експлуатацію даних ліфтів.
Слід додати, що нові ліфти закуповуються у вітчизняного виробника, деякі комплектуючі у білоруських партнерів. За два роки такої співпраці підрядники не мали нарікань на якість обладнання.